Привести до ладу бомбосховища та підвали житлових будинків. І все це без допомоги комунальників. Як виявилося, таку ідею із легкістю можна втілити в життя. Було б тільки бажання. Цими вихідними у Дніпропетровську пройшов дещо незвичайний суботник. Сміття із захисних споруд, що під житловими будинками, виносила молодь міста. Хто став організатором заходу та як його сприйняли місцеві мешканці, дивіться у сюжеті нашого кореспондента.
Їх частіше можна побачити на стадіонах під час футбольних матчів з прапорами та фаєрами. Вихідними ж ці хлопці змінили біло-блакитні атрибути на робочі рукавиці і старенькі спортивні костюми, аби розчистити дніпропетровські бомбосховища та підвали. Переконані, у такий непростий час всі захисні споруди мають бути підготовлені. Замість комунальників вичищати бомбосховища Дніпропетровська взялися футбольні фанати. І, вочевидь, правильно зробили, тому що підземні приміщення дійсно у плачевному стані. Тут і розруха, і повний безлад, і гори сміття. Акція з прибирання бомбосховищ вже не перша, що влаштовують футбольні вболівальники «Ультрас». Хлопці кажуть, хоч ця робота і лежить на плечах комунальників, їм не важко проявити ініціативу та особисто провести суботник.
Вы же поймите, фанаты — это просто то, что мы там 2 часа в неделю, да, мы на футболе проводим. Остальное время мы жители города. Сделать доброе дело для жителей своего города, да, своей улицы, с подъезда. Чего-то такого.
Хлопці розповідають, на їхньому рахунку вже три приведені до ладу бомбосховища. У суботу «Ультрас» відвідали ще шість підвалів.
Мы не считаем, сколько нам еще надо убрать, мы будем убирать, пока будут масштабы работы. То есть эта акция не единичный случай, мы будем продолжать это делать.
Сказати, що бомбосховища та підвали по вулиці Калинова у поганому стані – це не сказати нічого. Тут і металобрухт, і старі дерев'яні віконні рами, непридатні меблі та ще безліч різного непотребу. У разі небезпеки тут не те, що не сховаєшся. У цих підземеллях серед куп сміття буде затісно навіть для десятка чоловік.
Пускай убирают подвал. Чистый подвал – это хорошо. Мне кажется, и ЖКХ должны тоже об этом заботиться.
Добру справу футбольних фанів підтримали далеко не всі місцеві. Замість того, аби подякувати хлопцям за турботу, люди обурилися, мовляв, прибирати нічого не треба. Війна ж не у Дніпропетровську, і сюди вона ніколи не дійде. Тож і нічого чіпати непотріб, який люди роками бережливо тримали у підвалах.
Ты говном занимаешься, говно чистишь.
Вот и сиди там, сиди там и прячься.
Сюда приехал, на левый берег. Иди гуляй давай. Защищать потом тебя. На фронт.
Ти щас погуляєш мене.
Я тебя сейчас отвезу, я тебя сейчас отвезу в госпиталь.
Ти щас мене погуляєш. Ти щас мене погуляєш.
Я тебя сейчас отвезу в госпиталь, пацанам везло.
В госпіталь.
И Клюя, который защищает тебя.
В сраку ти мене завезеш.
Мы помогаем, я не тебе помогаю, нормальным людям, понимаешь?
Чиновники не відхрещуються, що слідкувати за порядком бомбосховищ та підвалів – їхня робота. Однак все ж зазначають, обсяги роботи надзвичайно великі, тож допомога їм не завадить.
По данным вопросам, просто вот сейчас мы делали обход и все, и начали, просматривали подвалы, очень много подвалов, допустим, вы же видите, массив не маленький, вот мы выбрали те 6 адресов, скажем так, которые вот Сильно захламлены, понимаете? Остальные уже пробежались, где-то уже навели порядок, где-то нет.
Допомогти «Ультрас» прибрати захаращені підвали в суботу прийшли і дівчата. Вони впевнені, цю роботу не можна назвати суто чоловічою, тож вони без жодних вагань відгукнулися на заклик про допомогу. Юлія Брик, Олександр Дубина, новини 11 каналу.